Ну, добре. І ведмедик вирішив будь-що здивувати слоника. Він обхопив голову лапами, сів на пеньок і задумався. А що, якщо надути велику-превелику кульку і прилетіти на ній до слоника в гості? Це було б дуже добре. Але раптом він знову скаже: ця кулька просто товстий пухир, теж мені здивував. А якщо показати йому першу конвалію чи перший листок? Ні, цим його теж не здивуєш. І він, звичайно, скаже: скоро їх буде тисячі, ха-ха. І зовсім уже було ведмедик впав у відчай, та раптом він згадав, слоник любить хмарки і кульбабки. Хмарки тому, що вони схожі на слоників, ну а кульбабки нагадують хмаринки на зелених ніжках.